Вітаю вас, мої космічні, з вами Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень, який буде завершальним в коридорі затемнень із двадцять третього жовтня по двадцять дев'яте жовтня включно. Ставте лайк, підтримайте мій канал і почнемо. В понеділок, двадцять третього жовтня, сонце буде переходити в знак Скорпіону. І вже о дев'ятнадцятій двадцять один наші скорпіончики будуть відмічати свої дні народження. Місяць буде в волелюбному знаці Водолія, тож ми будемо внутрішньо націлені на свободу, на неординарний прояв себе, сприятливим буде спілкування з друзями. Проте до шістнадцятої години і чотирьох хвилин буде діяти напружена енергія дев'ятої місячної доби. Ця доба вважається критичною, адже місяць змінює свою фазу. А потім настає десята доба, символом якої є фонтан. В цей день варто уникати конфліктів, сприятливий день буде для торгівельних операцій. Особливо сприятливими будуть теми, які пов'язані з авіацією, інноваціями і оригінальним підходом до бізнесу. Місяць буде в гармонійному аспекті тригон до Сонця, а це сприятливий час, коли ми можемо бути в гармонії із своїми думками, як на свідомому, так і підсвідомому рівні. Проте місяць буде в напруженому аспекті до Юпітеру, планети соціальної організації авторитету, і Урану. Це може вказувати на те, що можуть бути внутрішні невдоволення соціумом, станом речей, мінливістю ситуацій. Це можуть бути різкі зміни, які виникають дуже швидко, і потрібно буде задіяти інтуїцію для того, щоб адаптуватися під ці зміни. Може затруднюватися хід справ, які пов'язані із проявом власного авторитету. З часу, коли Сонце перейде в знак Скорпіону, почнуть відбуватися трансформаційні зміни. Є ризик загострення конфліктних ситуацій. Допоможе вийти із напружених аспектів цього дня гармонійний аспект також між Юпітером, планетою великого щастя, та Венерою, планетою малого щастя. Це може бути пов'язано із гарним настроєм, але слідкуйте, будь ласка, за своїми витратами, адже це може вказувати і на переїдання, і на те, що ми можемо йти за своїми слабкостями і витрачати більше, ніж нам потрібно. З десятої години вечора і до кінця доби буде місяць без курсу. А в цей час не варто починати нових справ. У вівторок, двадцять четвертого жовтня, місяць буде переходити в знак Риб об одинадцятій двадцять чотири. До цього часу буде також місяць без курсу, тож до одинадцятої тридцяти трьох включно не починаємо нових справ. Із шістнадцятої двадцяти шести буде діяти одинадцята місячна доба, символом якої є вогняний меч. Це один з найбільш потужних енергетично днів місяця. День старанності, зібраності. Все почати цього дня варто довести до кінця, попередньо все спланувавши. В цей період може бути заплутаність, або ж справа може заходити в глухий кут, адже і місяць буде в з'єднанні із Сатурном, планетою обмежень, законів, часу. Тож, щоб пропрацювати цей аспект, варто зранку вже почати прописувати свій план на день і зробити всю рутинну роботу, щоб наступна половина дня у вас була більш легша. Тим більше, що місяць буде робити гармонійний аспект тригон, а це аспект руйнування перешкод на вашому шляху, до Меркурію, планети, яка також пов'язана із комунікацією, комерцією, із недалекими поїздками. В цей період думки будуть конструктивними, особливо щодо домашнього затишку та харчування. Місяць також буде в гармонійному аспекті до Марсу, планети активних дій. У цей період сприятливим буде комерційна діяльність. Наші емоції можуть бути у полоні у минулого, але зростає інтуїція на вигідні угоди. Сприятливим буде у другій половині дня зробити аналіз результатів, які отримаєте за день. двадцять п'ятого жовтня місяць продовжує бути в знаці Риб. В першій половині дня буде продовжувати діяти енергія одинадцятої місячної доби, а з шістнадцятої сорока двох буде дванадцята місячна доба, символом якої є чаша. Це період альтруїзму, очищення думок. Це досить містичний день, і в цей період загадуйте бажання, адже ваші думки в цей день досягають своєї мети. В цей день місяць буде в напруженому аспекті до Венери, яка відповідає за фінанси та взаємозв'язки. Тож, якщо не пропрацьована Венера або місяць, то можуть бути конфлікти або ж надмірні витрати. Проте в цей день місяць буде в гармонійному аспекті секстиль до Урану. Це аспект можливості прояву своєї оригінальності, своїх інноваційних ідей. Це сприятливий період для того, щоб зустріти його із друзями або в колі однодумців. В цей же період і Сонце, і Меркурій будуть робити гармонійний аспект до Сатурну. А в цей час сприятливо планувати всю рутинну роботу і наполегливо йти до своєї цілі. Сатурн буде давати підтримку нашому внутрішньому стрижню. двадцять шостого жовтня місяць буде переходити в знак Овен о першій годині дня. І з цього часу ми будемо націлені на внутрішній конфлікт, на конкурентність. Інтуїція буде підказувати нам нові цікаві ідеї. З дев'ятої години ранку і тридцяти дев'яти хвилин і до тринадцятої години і однієї хвилини не починати нових справ, адже місяць буде без курсу. Справи можуть піти не так, як би вам хотілося. Досить таки містичний день. А в цей період варто уникати пліток, конфліктів. Можна пропрацювати надмірну активність через спорт по Марсу, адже він управляє знаком Овен. І саме в цей день Сонце буде в з'єднанні з Марсом, тобто ми будемо ще швидше ініціювати свої ідеї. Енергія Сонця доповнюється швидкістю Марсу, тож у нас буде напористість, дієвість, проте можливі і конфлікти. І в цей же день Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону. Це аспект несподіваних різких конфліктних ситуацій, які можуть мати руйнівний характер. Щоб пропрацювати даний аспект, також можна займатися фізичними навантаженнями, про те, щоб вони не мали надмірного ризику для життя. Уважні будьте у поводженні із вогнем та гострими колючо-ріжучими предметами. Можна піти в кіно, подивитися детективи, трилери або ж пройти цікавий квест. Символом тринадцятої місячної доби є колесо. Енергія дня допоможе полегшити тягар кармічних боргів. Корисна фізична активність по цьому дню. Для бізнесу це день сприятливий для накопичення інформації, обміну думками. Гарні результати принесе робота в групі однодумців. двадцять сьомого жовтня місяць буде продовжувати знаходитися у знаці Овен. Із сімнадцятої години одинадцяти хвилин буде діяти чотирнадцята місячна доба. двадцять сьомого жовтня буде продовжувати діяти напружений аспект між Сонцем та Плутоном. В цей період також можливі загострення конфліктних ситуацій, непорозумінь. Зростає період аварій, тож в цей період краще не поспішати. Марс, як планета дії і доріг, буде в опозиції до Юпітеру, тож це може вказувати на масштабні агресивні дії. Проте місяць буде в гармонійному аспекті до Хірону. Це вказівка на те, що все ж таки на інтуїтивному рівні, на підсвідомому рівні ми зможемо знайти всі ключі для вирішення конфліктних ситуацій. В суботу, двадцять восьмого жовтня, настає повний місяць о двадцять третій годині чотирнадцять хвилин, і він припадає на місячне затемнення. Детальніше я розкажу про цей період у окремому відео, тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити. Поговоримо з вами про те, як зустріти повний місяць і як він буде впливати на які сфери життя для кожного знаку зодіаку. А в цей день місяць буде в земному знаці Телець. Внутрішньо ми будемо націлені вже не на войовничість, а на комфорт, на затишок, на накопичення. З одинадцятої години двадцяти хвилин і до чотирнадцятої сорока чотирьох буде місяць без курсу. Як ви вже знаєте, нових справ ми не починаємо, щоб вони не мали неочікуваних результатів або ж щоб справи не пішли так, як ми не хочемо. Тим більше, що зараз все ж таки буде діяти коридор затемнень. Із сімнадцятої години двадцяти семи хвилин буде діяти п'ятнадцята місячна доба.
символом якої є змій. А це досить критичний період повного місяцю. Це час емоційної напруги та спокус. В цей період зростають занепокоєння, можливі аварії на дорогах, конфліктність, тобто буде дуже багато неприборканої енергії, тож слідкуйте за своїми думками, за своїми діями, внутрішніми переживаннями, відслідковуйте їх, щоб це все трансформувати в позитивне русло. Для бізнесу не варто починати нові важливі справи, не підписувати угоди, краще завершувати раніше розпочаті справи. І вже після того, як настане повний місяць, він почне спадати, і це буде сприятливим періодом для того, щоб ми позбувалися всього зайвого. Нам повний місяць затемнення висвітлить ті теми, куди попаде. І ми вже будемо розуміти, мати певну картину, щоб для себе з'ясувати, куди йти далі і як далі діяти. І у нас буде два тижні для того, щоб ми це скоригували. В цей період можна починати звільнятися від негативних звичок, стосунків, які ні до чого вже не ведуть. Це період позбутися чогось непотрібного, щоб вже на наступний новий місяць розпочати нове життя. А двадцять дев'ятого жовтня в неділю місяць буде знаходитися в знаці Тельця. Із шістнадцятої години сорока п'яти хвилин почне діяти енергія шістнадцятої місячної доби. Символом цього дня є метелик. Це день примирення та справедливості, внутрішнього миру та комфорту. Період творчих змін та нових ідей, але несприятливими будуть справи, які пов'язані із ризиком та авантюрами. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.